Тук-тук. Ну що, будемо знімати зараз відео для наших друзів?
Буде.
Дорогі друзі, привіт!
Привіт.
Нарешті сьогодні ми знову з вами і вирішили вам зняти наступне відео. Цілих 7 місяців ми вам нічого не знімали. Ми займалися своєю машиною, потім мали різних багато справ. А сьогодні ми вам готові розповісти інформацію, як ми переписували нашу канадську машину на американські номера, які були труднощі, проблеми і таке інше.
Так, як ви знаєте, ми вже одне відео знімали, розказували деякі деталі, з чим ми зустрілися, з якими проблемами при реєстрації.
Так.
Але на сьогоднішній день, слава Богу, ми машину вже зареєстрували, зробили все, тому ми готові поділитися всією інформацією, яку ми отримали з нашого досвіду, як ми цю машину реєстрували тут в Америці, безпосередньо в Массачусетсі штат. Можливо, в інших штатах все буде відрізнятись по-іншому. З цією інформацією ми не ознайомлені, ми просто ділимося власним досвідом, що було на нашому путі, як ми з тим всім
Путі чи шляху?
шляху, як ми з тим всім справлялися і як ми це все робили.
Тому залишайтеся з нами. Поїхали. Ей, а мене забув! Ти чого мене забув, поїхав?
Так, напевно, ще раз коротко я розкажу те, як все відбувалося, ще коли ми були в Канаді. В той момент, коли ми вирішили, що ми вже остаточно їдемо в Сполучені Штати Америки, я почав цікавитися інформацією, як же ж машину, яку ми купили в Канаді, як її перевезти і перереєструвати в Америці. Знайшов досить мало інформації, якщо так можна сказати, на тодішній час. Це було вересень місяць 2022 року. Надіюся, що сьогодні вже цієї інформації більше, але я, можливо, просто доповню всіх тих людей, які старались вже розказати, з чим вони зустрічалися, коли вони перевозили машину. Я просто розкажу про нюанси, з якими я зустрівся. Те, що я знайшов такий сайт snowbirdadvisor.ca. Це сайт, який допомагає, напевно, посилання ми залишимо. Він створений, я так зрозумів, канадійцям, які дуже часто переїжджають в Сполучені Штати Америки і дехто бажає залишитись там. Бо, як не секрет, в Канаді півроку триває зима, і дуже часто канадійці, які готові собі дозволити, можуть переїхати десь там в південні штати Сполучених Штатів Америки і провести і півроку там, наприклад, зимуючи на Флориді, або десь в Техасі, або в Каліфорнії.
Тому вони створили такий сайт. Для мене це дуже зручний сайт був. Я почерпнув звідти дуже багато інформації. Отже, щоб приїхати, перетнути кордон і завести, або, як вони кажуть, імпортувати машину з Канади в Америку, потрібно, я виділив такі 6 пунктів. Перше, це оцей чек про те, що я є власником машини, що я сплатив за неї повністю, що я її не брав в кредит чи в лізинг, що я заплатив за неї повну вартість, оплатив всі податки на неї. Друге, що потрібно було, це мати реєстрацію, те, що машина зареєстрована. Разом з реєстрацією, напевно, я скажу, що і страхівку, звичайно, що потрібно. І потрібно теж уточнити, щоб та страховка, яку ви купили в Канаді, потрібно, я до них телефонував, казав, що я їду в Сполучені Штати Америки, чи буде діяти моя страховка там. Вони мені підтвердили, сказали, так, без проблем можете їхати. Це канадська страховка. Третє, що потрібно, це тут потрібно було заповнити три документи, які повинні проштампувати на кордоні. Теоретично їх можна не заповнювати, тому що на кордоні їх вам видадуть і вам прийдеться там на місці все заповнювати. Я все ж таки хотів підготуватись, все, що з моєї сторони я розумів, що заповнити, я все ж таки заповнив ці три документи. Перший називається Entry Summary. Другі два документи, інші два документи — це DOT Form HS7 і EPA Form 3520-1. Отакі три документи було. Я доставлю відео, покажу, як ці всі папери виглядають. Все, що я міг сам, я заповнив сам. Коли я приїхав вже на кордон, я хотів, ну, просив вже, щоб мені там допомогли дозаповнити все те, що я не знав, як правильно заповнювати. Наступне, це я брав виписку від manufacturer, від виробника машини. Оскільки я на своїй машині не знайшов підтвердження того, що машина відповідає всім стандартам Америки, а вона має відповідати двом стандартам. Це стандарт DOT, і DOT — це є Department of Transportation, це фактично по безпеці вона повинна відповідати вимогам Сполучених Штатів, а також по EPA, це Environmental Protection Agency, якось так. EPA, та? І моя машина відповідала по цьому викидам вуглецю або по емісії, але не відповідала по Department of Transportation, по безпеці.
І, відповідно, мені потрібно було в такому випадку подавати запит від виробника машини, щоб дав мені лист підтвердження. Вони прислали мені цей лист підтвердження, але написали, що не відповідає вона стандартам DOT тільки по причині того, що не встановлено в машині датчики тиску повітря в шинах. В Америці це обов'язково, в Канаді не обов'язково, в моїй машині цього не було. І це було потім, як вирішилося, що це була найбільша проблема, з чим мені потрібно було працювати. От ці всі документи їм потрібно було мати. Я не зібрав всі, тому що в мене не відповідала машина стандартам. Я через те ми поїхали просто возячи машину в Канаду, в Америку на канадських номерах. На канадських номерах я в Америці пробув майже півроку, або може десь так якраз в районі півроку. І я взнавав, що далі мені потрібно було робити. Отож, в мене всі документи були, окрім оцього підтвердження від виробника, що машина відповідає стандартам Америки, а саме не було встановлено цього TPMS, датчики тиску повітря в шинах. Я думав собі, що мені буде просто поїхати до місцевого дилера Hyundai, нехай вони мені встановлять. Я під'їхав до них, вони мені сказали, датчики ми вам встановимо, але ваша машина не запрограмована на те, щоб відображати оці тиск повітря в шинах. І це стало для мене проблемою. Я сів читати інформацію на форумах, прочитав інформацію, що хлопці роблять так, що вони просто в Амазоні замовляють самий звичайний китайський оцей датчик, китайські датчики з маленьким дисплеєм, який там десь прилаштовують, і він відображає цю інформацію, який тиск в шинах. І їм проходило це, вони з тим просто приїжджали на кордон, подавали, їм все підходило. У моєму випадку я так само зробив, встановив ці датчики, навіть взяв, поїхав, не сам встановлював, встановлював мені місцевий механік, який дав мені також чек про те, що він встановив оцей датчик. Я під'їхав на кордон, пред'явив всі документи, а вони мені сказали, що так не підходить, що їм потрібна виписка від виробника, тобто хоча б від дилера. Я трохи, звичайно, що розчарувався, засмутився, тому що мені до кордону треба було їхати 4 години в одну сторону, 4 години потім назад, день втрачав, гроші витрачав на поїздку, але нічого, я, приїхавши додому, почав знову читати більше інформації на різних форумах, що пишуть американці, канадійці про це, і знайшов один варіант, що той самий датчик, ті самі датчики, які я встановив, потрібно просто завірити в офіційному представництві або в дилера. Я під'їхав до місцевого дилера Hyundai, сказав, пояснив ситуацію, що мені треба машину зареєструвати на американські номера, а це я не можу зробити, тому що в мене нема Датчиків тиску повітря в шинах. Вони мені сказали, що так, в них вже така ситуація була, і що вони готові мені завірити оці датчики, які я купив на Амазоні. Вони мені видали на офіційному бланку лист підтвердження те, що ці датчики тиску повітря в шинах, які я купив aftermarket, як вони кажуть, десь на якомусь ринку, що вони працюють правильно, коректно, і дали підтвердження на цього. З тими всіма документами, які в мене вже були зібрані, плюс підтвердження від дилера, я приїхав на кордон, вони просто взяли, подивилися, сказали: "Добре, прошу", вернули мені назад. Я очікував, що, можливо, це їм потрібно для якоїсь звітності, і вони не можуть мені це допустити, зареєструвати машину, бо вони мусять передати документи кудись далі. <laughs> Насправді ні. Вони просто подивилися, пропечатали мені всі документи, реєстрацію мою пропечатали, віддали і сказали: "Прошу дуже, можете їхати". Я їх єдине спитав, що мені робити, коли я зареєструю машину вже на масачусетські номера, що мені робити з канадськими номерами, що я можу собі їх залишити на пам'ять, як згадку про Канаду, і все. О, і коли я вже приїхав додому, звичайно, я був радий, щасливий, і наступним кроком була реєстрація машини. Для того, щоб зареєструвати машину, теж люди повинні зробити деякі кроки, а саме, найосновніше — це купити американську страховку, оформити, тому що без неї реєстрація не пройде. Потрібно з'їздити в місцевий RMV, Register Motor Vehicle, реєстрація машин, і заповнити application форму. Цю форму також повинні пропечатати в страховій компанії про те, як підтвердження того, що страховку ви вже купили. Ну і тоді проплатити там якісь плату за, я вже не пам'ятаю точно, напевно, десь ми тут я доложу фотографію, у мене є, як скільки коштує це. І з цими всіма документами я підійшов до місцевого RMV. І так приїхав я на RMV, Registry of Motor Vehicles, щоб розтаможувати машину. Що для цього я маю? Пропечатаний на кордоні технічний паспорт машини канадської, чек про повну оплату за машину, заповнена аплікація сайту RMV з печаткою цією від страхівки, яку я купив, а також підтвердження того, що я купляв страхівку. Страховку, як дехто каже. Каже, що це правильно. Потім пропечатана це така форма Entry Summary, теж з кордону. Пропечатана на кордоні декларація. Це продовження, здається, її. А ні, не продовження, а це EPA, теж ще одна з форм, яку треба третю заповнити на кордоні. Це є друга сторінка.
Це виписка від manufacturer, від виробника, чи відповідає моя машина стандартам Америки. Ось це один пункт, який не відповідає TPMS. Але натомість в мене встановлений aftermarket, тобто куплений на ринку звичайний TPMS і підтвердження від Hyundai, Gary Rom Hyundai, що цей TPMS працює правильно. І з тим всім я йду реєструвати машину на масачусетські номера. У мене ще був такий нюанс, що я взяв талончик, все, прочекав свою чергу, підійшов, і мене прийняв якийсь чоловік, який для мене дуже підозріло виглядав. Я не хочу ні на кого наговорювати, але його стан якийсь був дуже дивний, дуже так дивно себе поводив. Коли я йому подав всі документи, він мені сказав: а я не можу вас зареєструвати вам машину. Я кажу, чому? А він каже, тому що ви ще повинні заплатити податок, бо ви купляли машину не в цьому штаті. А згідно законів штату Массачусетс, ви повинні заплатити податок, якщо ви ввозите машину. Я йому поясню, що я податок заплатив в Канаді, і мені не потрібно ще раз платити податок. Показав йому офіційну інформацію з їхнього сайту, де написано список, перелік документів, які потрібно підготовити, і в цьому переліку нема податку. Він мені категорично сказав, що ні, я цього зробити не можу. І якщо я хочу, я можу звернутися, ну, ніби в податкову Канади, щоб вони мені дали як лист підтвердження того, що я проплатив податки там. Можливо, це мені допоможе не платити податки тут в Америці. Для мене це було дуже дивно, але я пішов на вулицю, сів в машину, почав дзвонити в Канаду, в податкову, розказувати ситуацію. Мене, як то кажуть, відправляли з одного телефону на інший, переводили з однієї лінії на іншу. Я, напевно, проговорив з 4 або 5 тими асистентами, які там в податковій консультують. Ніхто нічого не зміг мені допомогти. Я побачив щось, ну, нелогічне в тій ситуації. І я вирішив все ж таки, що мені треба ще раз піти туди і ще раз попробувати, принаймні поговорити. Можливо, хтось мені ще щось підкаже, що зробити, пояснить більше ситуацію. Пішов я через 2 або 3 години ще раз взяв талончик, ще раз став в чергу, простояв свою чергу, попав на старшу жіночку, яка, видно, була компетентна в своїй роботі. Вона всі документи подивилась і сказала, що все окей, я вам можу сьогодні видати номера. Я вже з того всього думаю, може щось не так, щоб не було потім проблем. Пояснюю ситуацію, що я вже до вас був, вже до вас звертався, мені відмовили, сказали, що треба податок, ви впевнені, що я нічого не повинен заплатити? А вона каже, скільки днів тому ви були, чи тижнів, чи місяців? Я кажу, та не днів, не тижнів, а 2-3 години тому я був у вас. Вона дуже здивувалася, Почала десь йти, консультуватися з іншими, вертається і каже: ні, у вас все нормально, у вас всі документи підготовлені, все вам можемо дати. Тому я щасливий, я вже не хотів нічого на цього працівника говорити, нікому не докоряти. Якщо вона погодилася мені видавати номерні знаки, то для мене це було вже, ну, добрим знаком. Все вона заповнена, я оплатив, ніяких проблем не було. В той самий день вона мені видала двоє номерів, пояснила, що мені далі з ними зробити, що як пройти так зване safety, як тут в Америці, таку наклейку потрібно приклеїти на номера, але за неї потрібно там пройти по-українськи це техогляд, та? Він коштує $35. Сказали, що я можу будь-де це зробити, дуже багато сервісів це роблять. Я біля свого дому фактично знайшов ці послуги, привіз машину, буквально за півгодини чи за годину вони мені це все зробили. Я в той самий день, коли зареєстрував машину, поставив номера, наклеїв наклейку, отримав всі документи на руки і прийшов щасливий додому ділитися радісною новиною з рідними. Я то зробив. Було весело і багато є що розказати, бо я в два заходи йшов. Тому...
Ти щасливий?
Та я щасливий, що я то добив до кінця, але дивно, що так працівники працюють погано в тому RMV. Тому висновок тому всьому, що ніколи не потрібно опускати руки, навіть якщо на дорозі до цілі зустрічаються якісь, може, перепони або перешкоди. Потрібно читати, взнавати інформацію. Google – це сьогодні потужне джерело. Так само потужне джерело є YouTube, де можна знайти дуже багато інформації на українській навіть мові, що дуже приємно. Ось, тому потрібно працювати.
Успішний той, хто знає, на чому він стоїть і які його права.
Так.
Того чекає успіх.
Ось такий досвід. Все, слава Богу, у нас склалося добре. Хоча чув я дуже багато інформації про те, що ні, це неможливо, дуже важко це зробити. Навіть тут мені зустрічались люди, які казали, о, у нас там були родичі, які приїхали на канадських номерах і нічого їм не вийшло, нічого не зробили. Але все можливо зробити.
Так. Тому ми раді були, якщо наша інформація вам допоможе і ви почерпнете для себе щось корисне і цікаве. Ми трішки призупинили записувати відео, але багато підписників пишуть, питаються, кажуть, хоча б комусь, але ті відео допоможуть. Тому раді, якщо вам допоможуть. У нас все добре, якщо додати, як ми тут.
Приживаємося в Америці. Не так нам легко прижитись тут.
Важко, так. Постійно думаємо про Україну, можливо, про Європу. Америка така зовсім інша, у нас є відео невеличке про це.
Чекаємо, коли Україна переможе у війні. Дав би Бог, щоб все склалося добре, в нашу користь, щоб ми прогнали ворога і жили на своїй Богом даній землі.
Так, в нас вдома найкраще, як то кажуть.
Так, вдома є найкраще в Україні.
Так. Все, будьмо, <laughs> будьте здорові і до перемоги. До нових зустрічей. Па-па.
Па.